Найбільша іміджева втрата Кремля – одна з найгучніших новин минулого тижня. Група малійських туарегів вщент розгромила елітний підрозділ П В К «Вагнер». Як російські найманці потрапили в засідку повстанців та що насправді П В К «Вагнер» робить в Малі, розкажемо далі.
У Малі на північному заході Африки повстанці туареги атакували групу найманців П В К «Вагнер». Вони ліквідували від двадцяти до п'ятдесяти бойовиків елітного російського підрозділу. Малі – восьма за величиною країна Африки, колишня колонія Франції. Населення близько двадцяти двох мільйонів людей. Столиця Малі – Бамако, важливий порт на річці Нігер. З дві тисячі дванадцятого року між південною і північною частинами країни триває війна. Проти уряду Малі, який контролює південь, борються кілька груп повстанців. Вони прагнуть досягти незалежності або більшої автономії для північної частини країни, яку називають Азавад. Вона, до речі, охоплює до шістдесяти відсотків території Малі. Національний рух за визволення Азаваду – військово-політична організація малійських туарегів, які вважають північ Малі своєю батьківщиною. До слова, туареги – це велика етнічна група, що походить від берберів, корінного етносу Північної Африки. Малійські туареги здобули бойовий досвід під час війни в Лівії у дві тисячі одинадцятому році, коли уряд Муаммара Каддафі залучав їх як найманців. Після повалення Каддафі озброєні туареги повернулися до Малі, а в січні дві тисячі дванадцятого розпочали збройну боротьбу за незалежність свого регіону. За час військового конфлікту їм вдалося захопити більшу частину території Малі, однак згодом контроль над цими містами перехопили інші союзники туарегів – ісламістська група Ансар Дайн. Уряд Малі звернувся за іноземною військовою допомогою, щоб відновити контроль над північними районами країни. У січні дві тисячі тринадцятого року французький легіон розпочав операції проти ісламістів. Згодом до них долучилися сили кількох держав Африканського Союзу. До лютого дві тисячі тринадцятого року міжнародна коаліція витіснила ісламістів з великих північних міст Малі. Плани покласти край війні остаточно зірвалися після двох військових переворотів у дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому роках. Владу у Малі захопила військова хунта. Вона фактично вигнала з країни і миротворців ООН, і французьких військових. Натомість, щоб втримати владу, заручились підтримкою російських найманців.
Африка для росіян була одним з таких пріоритетів. Їх там цікавили підтримка окремих режимів, урядів, їм платили гроші, плюс це корисні копалини.
З того часу туареги почали вести свою боротьбу за незалежність з російським П В К «Вагнер». У липні дві тисячі двадцять четвертому році плем'ю туарегів вдалося розгромити частину елітного російського підрозділу. Кілька росіян взяли в полон.
Видно, що вони там всі пошматовані, ці росіяни, напівроздягнуті, хтось там перемотаний турнікетами, гелікоптер підбитий, декілька одиниць техніки просто спалено в хлам.
Згодом повстанці туареги сфотографувались з українським прапором та запропонували передати Україні полонених вагнерівців. Російська пропаганда традиційно звинуватила Україну і безпосередньо керівника ГУР Кирила Буданова.
Для Росії просто шалене приниження. Звісно, вони намагаються виправдати, сказати, там, це там інша сторона, але картинка залишається така. Туареги з списами, просто такі сотню, сотню вагнерівців просто знищили.
Для України розбиття П В К «Вагнер» на африканському континенті допоможе розвантажити хоча б один напрямок на півночі Харківщини, впевнені експерти, адже саме цей підрозділ причетний до більшості воєнних злочинів проти українців.
Попри те, що найманство в Росії заборонене на законодавчому рівні та передбачає кримінальне покарання, в країні-агресорці існує кілька десятків приватних військових компаній. Для чого Москва відправляє своїх найманців в різні куточки світу та розпалює локальні конфлікти, розбираємось далі.
Посіпаки Кремля, що руйнують безпекову архітектуру світу та розхитують ситуацію в низці країн. Москва створює П В К для ведення гібридних війн без прямої участі держави. Таким чином не провокує відкриту агресію. Це робиться для того, щоб не створювати міжнародних конфліктів, однак виконувати певні бойові операції у різних частинах світу, обходити статут ООН та ймовірні санкції.
Це, по суті, є продовженням російських спецслужб або Еф Ес Бе, або ГРУ. От і все. Тобто без підтримки держави воно б не існувало. Воно використовується в якості найманців. До речі, в Росії є ж стаття за найманство, теж не, як і в українському теж кримінальному кодексі. І це фактично такі проксі-сили, які використовуються там, де потрібно взагалі не дотримуватись будь-яких законів.
Всі російські П В К так чи інакше підпорядковуються Кремлю. Учасників цих організацій не арештовують і не піддають судовим процесам. Звісно, можуть бути виключення, якщо керівник приватної військової компанії потрапить в немилість до кураторів. Тоді його можуть відправити за ґрати разом із членами організації.
Це інструментарій для зараз, принаймні, це інструментарій для просування інтересів Росії в Африці.
Це там Центральна Африканська Республіка, от Малі, в Судані вони присутні і багатьох інших місцях, де потрібна присутність таких проксі-сил, які забезпечують силову компоненту або для витиснення конкурентів, або для підтримки різних диктаторських режимів, кришування відвертого бізнесу, наприклад, які здійснюють інші комерційні структури.
До дві тисячі чотирнадцятого року російські П В К фіксували максимум у двох-трьох країнах світу. З дві тисячі двадцятого кількість зросла до тридцяти осередків у різних державах. Найчастіше найманці паразитували на африканському континенті, в Азії та на Близькому Сході. Спецслужби також виявляли російський слід у кількох країнах Європи, навіть у Південній Америці.
Про це Сурков ще писав, колишній радник Путіна. У нього є гарна стаття з такою з промовистою назвою, назвою «Розпаковка хаоса». Вони хочуть руйнування всіх інституцій міжнародних, вони хочуть руйнування всього міжнародного права для того, щоб отримати від цього зиск, оскільки вони самі не дотримуються тих правил, вони, ну, справедливо вважають, що в такій каламутній воді, оскільки у них є організована така структура, організована страна, вони зможуть собі отримати вплив, в першу чергу відновлення впливу на території колишнього Радянського Союзу та Центральної Європи. А далі торгуватися. Вони хочуть вийти на підписання зі Сполученими Штатами Америки нової Ялти для розподілу світу.
Російські П В К фінансують державні органи. Серед донорів найманців також російські бізнесмени. Ймовірно, вони хочуть захистити себе, свої статки та території у випадку розпаду чи перевороту в Росії. Така діяльність добре вписується в путінську концепцію «их там нет», коли російські військові фактично виконують поставлені завдання, але юридично армія там не знаходиться. Варто зазначити, що діяльність найманців суперечить міжнародним конвенціям, на них не розповсюджуються норми міжнародного гуманітарного права щодо прав полонених чи військовослужбовців. У приватні військові компанії йдуть добровільно, тобто Москва не відповідає перед родинами загиблих, позаяк втрати найманців не йдуть у загальну статистику втрат серед особового складу.